Вийшли працювати на город, а тут в нас, оказується, приплод ховається в кущах. Так, кури в нас ходили, ходили. До речі, ця квочка на початку літа нам приводила вже вивідок курчат. І я конкретно їй ще з інкубатора підкидала курчаток. Вона їх поводила місяць, кинула, другий раз сіла на яйця, сиділа, сиділа, я ті забрала яйця. Вона в другому місці сіла. Що в нас виходить? Виходить ось що. Знайшли її знов таки ж в кущах, це вже третій чи четвертий раз вона сховалася від нас висиджувати свої яєчка. І там он є в нас вже курчатка. Зараз будемо їх доставати.
Да ми їх будемо тримати.
Я буду, я возьму кошку і тобі покажу курчатку. Ну, клюй. Моя ты девочка хорошая. Открой яка гарненька. А!
Ззаді вони всі.
Боже, і це на дворі сьогодні тринадцяте, сьогодні на дворі тринадцяте жовтня. Надо десь у сарай ховати взагалі. Тут реально багато. От курва, блядь.
Що ж, вирішили ми курку посадити в клітку там, де в нас взагалі були і бройлери, і качки малесенькі. Так, з приводу курчат. Курчатам на вигляд не більше однієї доби. Вона ось-ось тільки їх вилупила і виходить, що десь ми на наступний день одразу ж таки їх забрали. Курчаток, виходить, назбирали одинадцять штук. І одне яєчко ще відкинули, воно було бовтюхом.
І так як ми взагалі були не підготовлені до того, що в нас буде такий сюрприз, знайшли там вдома звичайну таку крупу ячку і насипаємо їх, щоб якось малечу цю годувати. Добре, що в нас залишилися кормушки від попередньої малечі, це все можна спокійнесенько насипати та поставити їм їсти. Але я так розумію, що нам потрібно взагалі щось мати завжди на запасі, бо з такими сюрпризами, можливо, будемо стикатися ще не раз, бо така в нас квочка з'явилася крута. Далі обов'язково поставлю їм воду. Вода буде з банкою і пчелінна, як правильно сказати?
Для пчол.
Для пчіл така решітка і для маленьких курчат. Це для того, щоб вони не намокали. Ну, а само по собі квочці я насипаю кукурудзу, щоб вона була не голодна і годувала своїх малят.
Да, трохи не долієш, нічого страшного.
Ось така неочікувана подія трапилася в нашому господарстві. До речі, хотіла спитати, чи було в когось таке, щоб посеред жовтня квочка виводила ще курчат чи ні? Очікую вас в коментарях.
Угу. Все.